Доброго ранку, друзі! Уявляю себе на морі. Літо, ласкаве тепле сонце, освіжаючий вітерець, наповнений чудовим ароматом, пляж і прозорі хвилі. На мені окуляри, але не вистачає головного убору. Є різні види головних уборів, а які? Відгадайте загадки. Ношу на голові поля, але це зовсім не земля. Капелюх. У спеку і спека не зашкодить, верхівку нашу захистить. Ошатні козирьок та етикетка порадує всіх діток влітку. Кепка. Від сонця є захист, для того і зшита. Панама. Хочу з вами сьогодні зробити аплікацію «Літній капелюх». Але спочатку давайте зробимо пальчикову гімнастику.
Приготували свої долоньки. Ми долоньки розітремо, м'ячик в руку покладемо, вперед, взад його катаємо, свої ручки розвиваємо. М'яч по колу ми ганяємо, один одному кидаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будуть наші ручки відпочивати. Давайте повторимо на іншу ручку. Ми долоньки розітремо, м'ячик в руку покладемо, вперед, взад його катаємо, свої ручки розвиваємо. М'яч по колу ми ганяємо, один одному кидаємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Будемо відпочивати. Для роботи нам знадобиться такі заготівочки. Це капелюшок, квіти, серединка для квітів, стрічечка, клей олівець. Спочатку ми зробимо з вами зразок, як буде виглядати наш капелюшок. Спершу ми приклеїмо стрічечку, потім квіти та в кінці вже серединка квітів. І ось так буде виглядати наш капелюшок.
Починаємо. Спочатку беремо зеленого кольору стрічечку. Беремо клей олівець та добре-добре промазуємо нашу стрічечку. Приклеюємо на капелюшок. Беремо серветочку та зверху притискаємо. Потім беремо квіти. У мене вони синього кольору та червоного. Дві квіточки у мене синього кольору, а одна червоного. Взяли квіточку, на некольорову сторону намазали клей і приклеїли. Зверху взяли серветочкою і притиснули. Беремо червону квіточку, робимо все те саме. І ще беремо синю квіточку. У вас квіти можуть бути і капелюшок, і стрічечка тих кольорів, які ви забажаєте. І зараз ми приклеїмо з вами серединку квітів. У мене вони жовтого кольору. Наносимо клей на некольорову сторону і приклеюємо. Зверху притискаємо серветочкою. І у нас з вами вийшов чудовий, гарний капелюшок для літа. Молодці, малята!